Так, ти, ти
Офіцер, хіба не знаєте, що на країні всього які обдирає людей продає
Луценко під'їхав до Беркуту.
Хіба не знаєте, що все продається в. Сьогодні, оце, це не ваша війна. Зупиніться! Сьогодні вас зробили я роль. За вашими спинами, за вашу муку, батьки, платні дороги, не хочуть про країну роблю. Солдати, бійці, навели тиждень тому я попав під удар Беркуту і лежав стовпом раною на голові. Я написав, що маю претензії до бійців Беркуту, бо знаю, ви зброя в руках, ви не винні сьогоднішньому, але так бо до сьогоднішнього дня. Сьогодні вночі тут з'явилося три убитих громадянина України. І нічого не може це виправдати. Да, тут стоять люди, доведені до відчаю. шістдесят днів мільйон людей вимагало від Януковича припинити грабувати Україну, ваших батьків, ваших дружин, ваших братів і сестер. Але шістдесят днів Янукович нас не чув. У нього горе від бабла, вухи заклало, розум відняло. Він продав нас усіх, і нас на цій стороні барикад, і вас в погонах на тій стороні барикад.
Знімаю, добре. Я ж знімаю зараз, зараз.
Ми один народ, солдати і бійці. Ми один народ, і грабують нас однаково. Рано чи пізно ви